Ви втомилися від того, що витрачаєте величезну кількість коштів на роботи під час будівництва. Втомилися через те, що будівництво може тривати роками, і також втомилися через те, що ви взагалі не можете зрозуміти, скільки буде коштувати ваш кінцевий варіант вашого майбутнього будинку. Друзі, сьогодні я розповім вам про сучасне рішення, яке позбавить вас від цих проблем. Поїхали! На зв'язку Єгор і команда BulBul. Ну а ми з вами продовжуємо робити ваш будинок мрії. Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо на тему модульний будинок. Сучасне рішення. І що це таке взагалі модульний будинок? Тут все банально просто. Це будинок, який складається із модулів, які виготовляються на заводі. Ці модулі несуть в собі вже стіни, стелю і дуже часто взагалі несуть в собі вже й комунікації. Збираються в один будинок, і він може бути як великого розміру, так і маленького для просто відпочинку. І це рішення сучасне, воно допомагає вам заощадити ваші кошти і ваш час. Ну а тепер давайте більш детально. Основна перевага модульного будинку, друзі, це час виробництва. Все виготовляється на заводі повністю, там ви просто плануєте свій дизайн. І за кілька місяців у вас вже готові модулі для збирання, і при тому ще момент, вони виготовляються, поки робітники заливають вам тільки фундамент під ваш будинок. Тобто все робиться одночасно і дуже швидко. І заощаджує дуже сильно ваш час, на відміну від стандартного будівництва, яке може тривати роками. Ще одна важлива перевага модульного будинку, друзі, це гнучкість дизайну. Ви можете додавати або прибирати модулі, тобто можете робити свій будинок більшим. Можете дуже детально налаштувати свій дизайн, тому що весь процес від стін до вашого оздоблення, до плитки, все буде виготовлятися на заводі. І можна зробити повністю або маленький будинок, ще раз повторююсь, просто для відпочинку десь за містом, або величезний. Також це можна зробити модульний будинок для великої родини, можна додати також декілька поверхів і у кожному модулі зробити взагалі різний дизайн з різними кольорами для того, щоб зробити свій дім більш унікальним. Ще один великий плюс, друзі, це, звичайно, економія на матеріалах у модульному будинку. Тому що, дивіться, всі модулі виготовляються на заводі, і кожен із процесів контролюється. І тут виробництво, розумієте, відбувається взагалі без відходів. Тобто у вас не буде зайвих затрат, вам все прораховують, всю максимальну вартість економною, наскільки це можна зробити, і ви отримуєте, тобто, одразу повну вартість, на яку ви розраховуєте, а не так, як це відбувається при стандартному будівництві. Спочатку там фундамент, потім стіни, а потім ремонт взагалі не зрозуміло, скільки коштує.
І ще по часу може тривати дуже довго. І зазвичай ще хочу відмітити момент, що ці модулі на заводі виготовляються взагалом в основному з екологічно чистих матеріалів. Тож, якщо ви ставите собі модульний будинок, ви ще можете зберегти екологію навколо себе. Безпека і якість модульних будинків, друзі, це окреме питання. Багато хто вважає, що модульний будинок менш міцний за традиційний, але відкрию вам таємницю, це не так. Модульні будинки проходять дуже велику кількість випробувань ще на заводі під час виробництва, дуже багато випробувань, особливо до погодних умов. Тому ви можете не перейматися, це забезпечує дуже високу якість, все виготовляється з якісних матеріалів, які вам будуть слугувати дуже довго, і не треба там перейматися, що взимку або під час там якихось важких погодних умов у вас з будинком щось відбудеться. Ні, ще раз повторююсь, проводяться випробування, кожного дня вони вдосконалюються, і там уже, в принципі, система налагоджена і все прекрасно. До речі, модульні будинки дуже легко обслуговувати та ремонтувати, тож взагалі ідеальний варіант на сьогоднішній день. А тепер, друзі, давайте обговоримо економічну сторону модульного будинку. Зазвичай модульний будинок виходить по вартості набагато дешевше, ніж традиційний, тому що все виготовляється на заводі, і у вас немає витрат на робочу силу. Тобто там одразу все робиться роботами, машинами, все встановлюється, і вам не треба когось наймати, щоб вам робили ремонт. Плюс дуже величезна економія по часу, знову ж таки повторююсь, поки вам заливають фундамент, вам уже на заводі виготовляють необхідні модулі для вашого майбутнього будинку. Також ще хочу додати, величезна перевага в тому, що ви можете у будь-який момент додати один або кілька модулів до свого будинку для того, щоб розширити свою площу. Тож це дуже крутий варіант для тих, хто планує у майбутньому розширити свій житловий простір. Просто ви додаєте модуль вже з готовим ремонтом, і вам не треба починати будівництво з нуля. Ну а взагалі, друзі, у мене питання до вас. Наскільки вам взагалі цікава тема модульних будинків? Тому що для мене вона здається досить сучасною, і я її дуже довго вивчав для того, щоб розповісти вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам це цікаво, або, можливо, у вас є які-небудь інші ідеї, на які треба звернути увагу. Ну і давайте так зробимо. Набираємо 100 лайків на цьому відео, і ми з вами поїдемо. Я зніму для вас окреме відео, як виглядає модульний будинок у реальному житті, які в ньому є плюси та мінуси у реальному житті. І, в принципі, все обговоримо. Тож буду чекати на ваші коментарі. Ну, а який ми з вами Можемо зробити висновок з приводу сьогоднішньої теми, сьогоднішнього відео про модульні будинки. Звичайно, це дуже круте сучасне рішення, як і кухня без верхніх шаф, наприклад. Тому що ви дуже сильно економите свій час і економите свої кошти. Все виготовляється на заводі, і ви отримуєте собі готовий продукт. Це як готова машина ви купляєте або готовий телефон. Все вже зібрано спеціально для вас. Вам просто приїжджають, це ставлять, ви платите кошти і живете. Вам не треба заморочуватись, когось наймати на роботу, не вкладатись у бюджет, не вкладатись в сроки, вам все прорахують одразу. Приїдуть, поставлять за невеликий час, і ви вже будете там просто проживати. Друзі, ну а для того, щоб завжди бути в тренді та в курсі всіх новин про ремонти у 24-му, 25-му і майбутніх роках, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть коментарі. Для своїх підписників я залишаю посилання в описі до цього відео на наш телеграм-канал з величезним асортиментом товарів для ремонту, і там знижки досягають до 70%. Тобто можете знайти і зробити собі все взагалі по найкращим цінам. Друзі, ну а з вами був ваш Єгор, ваш BulBul. Пишіть коментарі, чекаю на вас.